І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди двадцятий сезон і двадцять третя серія Таємниця Пурполіни, і ми розпочнемо.
Добре, е, Problueplayer, я просто зараз їду до якесь місто.
І чого ти мені це кажеш?
А, ну що ти хотів зі мною поїхати, чи як? Чи мені поїхати з Гевісом, чи разом з, дво- з тобою і Гевісом?
Ну, я не знаю, у мене так багато справ. Ну, того, що керування селом п'ятнадцять, багато чого. І ще, може, напевно, Problueplayer Z з Люцифер можуть повернутися. Я про це і теж можу знати.
Та, я просто їду в місто.
Мгм. Їдеш? Яке?
А я поки що вони сказали, що їду якесь місто. От яке місто я не, я не пам'ятаю.
Ну, добре.
А ти хочеш знати чого?
Що?
Куди вони їдуть?
А, Пурполіна їде в якесь місто.
А яке знаєш, хочеш знати?
Яке?
Не яке. Вона від чогось від тебе щось приховує.
І, наприклад, що приховує? Наприклад, А- Астрид. Що вона може приховувати?
Ну, наприклад, того, що вона куди не їде.
То не їде.
Вона їде, але не зовсім в місто.
Куди?
В інше вимірювання.
А,
І вона справді кудись їде, але не в місто, а в вимірювання.
а, значить вона не обдурює, так?
Е, так, а що?
Значить, вона десь кудись їде, тільки куди?
Вона від тебе то ти від... м, приховує. Тобі думаю самим дізнатися.
І як я думаю це дізнатися?
Хм. Ти що питаєш? Піти її в дім.
Це ж незаконно.
Незаконно. У мене є один варіант, як це буде законним.
А, Астрид, ти мене вже лякаєш. Я точно не хочу її в дім приховувати, точно. Вона ж буде такої... Не хочу такого.
У мене є план. Слухай, давай ти просто підеш її в дім. Моя перша пропозиція того, що ти береш її в гості.
В гості? Ти, ти серйозно?
Вона ж тобі не точно не, не відмовить, а Problueplayer.
Точно не відмовить, тому що це моя сестра, і вона ніколи не відмовить.
Так, все чудово.
І?
Коли вона просто йде там буде ставити чайник, ти просто дізнаєшся, куди вона їде.
Ні, я туди точно не буду заглянути куди.
Ні. Є в скрині.
А ти звідки знаєш? Ти що, буде там був?
Problueplayer.
Та добре, я зрозумів. Тільки як мені це зробити? Ей, ей, Пурполіна, е, я хочу підійти до твого гості.
Та, що? В гості, ну, добре, але я просто. Е, ну, я просто зараз не можу просто.
Це чого?
Мені потрібно зібратися. Мені ж так не їхати через завтра потрібно їхати вже.
Їхати завтра. Астрид, вона не хоче.
І?
І що мені робити?
Враховуватися, як я казав.
Прийти її дім.
Швидше, ніж почнеться слідуючий день.
А, наче це зробити сьогодні. Напевно, це будемо робити вночі, тому.
Добре.
В наступну ніч. А, добре. Добре. Pruplina поки що ще спить, я розумію, але. Добре, я вже тут. Думаю, тільки швидко все робити. Коли б мене сама Pruplina не замітила. Так. Відкривання. Вона спить там. Де це в скрині? Добре. Тільки швидко до нас це зробити. Добре, можливо, ти щось буде.
Я завтра їду в Львів на зустріч з босом.
І сімнадцятого лютого. Не поставте назад. Швидко до нас тікати.
А що? А чого?
Є. Алло, Астрид.
Так.
Я дізнався.
І що?
Вона їде завтра у Львів.
М, Добре.
З босом. До боса.
М.
Тільки мені здається, що це може бути небезпечним. Тобто завтра дім не буде вже готовим. Полюблю мачення. Всім goodbye!